Сьогодні дізналася від священика, що під час апокаліпсису будуть знищені цілі народи, їх трупами будуть харчуватися птахи. Бог праведно судить і воює, з вуст Бога виходить гострий меч, щоб вражати народи. А що це за народи? Це ті, які проти Христа і людей Божих, проти Ізраїля. Всі вони не народ Антихриста. Вони будуть убиті мечом, що виходять з вуст Бога, і всі птахи будуть харчуватися їх трупами. За зло каратиме, і це буде відбуватися тут і в вічності. Були люди, які вбивали тисячі, геноцид робили, і зараз це теж є, хіба за це не буде покарання? Просто смерть так легко відбутися? Для Бога важлива кожна душа. Писання каже, що кров людей на наших руках. Тому Господь дає духу пророцтва, це свідчення Ісуса Христа, щоб проповідували, щоб змивали кров зі своїх рук. Ми, як народ Божий, ми не можемо не свідчити про Христа. Мене навчили в церкві, і я тебе запрошую в народ Божий. Амінь.